Автоколона з п'яти автівок, завантажених гуманітарною допомогою, що позавчора вирушила із Черкас до деокупованого міста Куп'янськ на Харківщині, прибула на місце призначення. Видання «City News» пише, що про це повідомили учасники автопоїзду, активісти черкаської волонтерської організації «Січ», які передали за допомогою соцмереж відповідні фото та відео.
За плечима у нас десять годин в дорозі, і ми вже на деокупованій території, на, деоку-, на нашій Харківщині. Ще неділю назад тут були москалі, але благо нашим хлопцям зі Збройних сил. Зараз тут чисто можна їхати.
На прибуття автопоїзду вже чекали місцеві жителі, тож роздача продуктів розпочалась одразу, як тільки машини автоколони припаркувались.
Хімія є у вас?
Хімії нема.
А що у вас? Що є?
Ем, такі харчові набори.
А, ні, ми взяли.
Три автомобілі були завантажені харчами, а ще два – теплими речами та медикаментами.